Як то кажуть, пройдусь по самим часто задаваємим питанням. А що, якщо я з дитинства маю викривлену носову перегородку, або у мене є проблеми з тою чи з іншою стороною? Отут стоп і кажу вам одразу. Ці проблеми – це результати уже сформованих викривлень. Наприклад, якщо ви були цілісною дитиною, а в сім'ї превалює ліва сторона, то ймовірніше, що вам в шкільних роках потраплять м'ячом в голову саме так, щоб у вас ліве стало превалювати, а праве стало гірше дихати. Чому? Тому що вам потрібно якось підлаштуватись під цю систему, до якої ви повертаєтеся постійно. В цьому немає нічого страшного або фатального, тому що, алілуя, ми говоримо про свідомість і говоримо, що на свідомість може впливати дихання. Відповідно, навіть фізична зміщена перегородка програє вашому наміру, якщо ви хочете вирівняти однаковий потік в двох ніздрях. Практика моєї роботи доводить, що це можливо. Тобто свідомий намір того, що я хочу прокачати і ліву, і праву сторону, відповідно, дві півкулі, не заважає мені співпрацювати з фізичними якимись вадами в моєму носику і в моєму диханні, а навпаки, допомагає мені розробити цю історію.